Доброго дня. тридцяте серпня. Площадка Євротюк. Сьогодні в нас на коротенькому огляді буде Massey Ferguson триста тридцять. Чотирьохциліндровий Перкінс, сімдесят п'ять кінських сил. Жатка два п'ятдесят вісім, якщо точно точно. Дуже-дуже-дуже гарний комбайн. Йде повністю в оригінальній фарбі. Ніде нічого не підмальовувалося. Ні до нас, ні нам. Комбайн з січкарнею. Чотири соломатраси має. Стан лялька, повторюсь. Ось все в такому стані. Гума має маленькі тріщинки. Задня. Передня. Ось такі. Ось такі маленькі тріщинки. Шнек. І це все в оригінальній фарбі. Комбайни з вісімдесят другого по вісімдесят п'ятий рік випускались. До нього може бути кабіна за окрему якби доплату є в нас. Зараз позаглядаємо трошки всередину і щоб ви мали розуміння, в якому він технічному стані. З іншого боку теж все в супер-супер-супер стані. Двигун четвірка Перкінс. Зараз заведемо і прокрутимо його. Робоче місце. Оригінальне сидіння. Навіть лічильник мотогодин є. тисяча дев'ятсот тридцять оригінальних мотогодин. Бункер. Комбайн заводиться з полуторка.
Давай, включай його, молотарку. Немає жодних вібрацій. сімнадцять тисяч доларів коштує такий комбайн. Повторюсь, кабіна до нього також можлива. Масла, фільтра поміняти і одразу в поле. На сьогоднішній день ми маємо більше двадцяти комбайнів в наявності. Абсолютно різні комбайни від Volvo до John Deere, Massey Ferguson, Dronningborg, Sampo. Абсолютно різні моделі. Немає жодного комбайна, який повторювався б. Ні, хоча є п'ятисотих Sampo два. Ось є ще такий п'ятисотий Sampo, теж в суперстані. Є новіші Sampo двадцять двадцять, двадцять сорок п'ять. Є комбайни на механіці, на гідроході. Жатка від два і шість мінімальна і максимальна від цього Deutz-Fahr чотири вісімдесят з шестициліндровим двигуном, музикою. На гідроході, до речі, Deutz-Fahr. Як завжди, є багато прес-підбирачів, рулонні, тюкові, розкидачі міндобрив, граблі, ворошилки, косарки. Все це завжди в нас є в наявності. Цікавить, телефонуйте, пишіть, коментуйте. Якщо подобається те, що ми робимо і як ми це все показуємо, ставте вподобайки. Пишіть, який комбайн хотіли б побачити якесь докладніше відео. Та наступним разом зробимо це. Дякую за увагу. Всім бажаю міцного здоров'я і перемоги.